Продовжуємо реалізовувати такий проект, як поліцейський офіцер громади на теренах Волинської області. І приємна новина: в Голобській територіальній громаді. Сьогодні стартує цей проект тут, починає свою роботу поліцейський офіцер громади. Це вже 31-ша громада на Волині, яка долучилася до цього проекту. У 2021 році, в грудні 2021 року, був підписаний меморандум між поліцією області та територіальною громадою про співпрацю. Відповідно до цього меморандуму громада виконала всі свої зобов'язання, придбали автомобіль за місцевий кошт, відремонтували і привели до вимог відповідних нормативних документів приміщення для поліцейського громади. Поліція, в свою чергу, здійснила відбір поліцейського разом, до речі, з громадою на конкурсній основі. Навчили поліцейського, забезпечили також його зброєю, одностроєм і всім необхідним для виконання службових обов'язків. І от сьогодні представляємо вам в комплексі цей проект. Ми сьогодні урочисто вручимо. Підходьте, будь ласка. Найкращими побажаннями, будь ласка, приступайте до служби.
Біля будинку Йдемо до Ворика кличте Андрія Миколайовича.
Салоні. Сьогодні в Голобах, на території Голобської територіальної громади, відкрили поліцейську станцію і приступив до роботи поліцейський офіцер громади. В 2021 році був заключений меморандум, підписаний між УГНП Волинської області та громадою про співпрацю. Цей меморандум передбачав співпрацю в плані надання приміщення і приведення його до відповідних норм. Громада виділила кошти для придбання службового автомобіля для поліцейського офіцера громади. УГНП, в свою чергу, забезпечило прозорий конкурс відбору поліцейського на цю посаду, навчання його, забезпечення зброєю, спецзасобами, одягом, одностроєм.
І сьогодні він приступив до повноцінної роботи. Це вже 31 громада на території Волинської області, яка має своїх поліцейських офіцерів громади. Працюємо далі в цьому напрямку, щоб продовжити реалізовувати цей проект і в перспективі забезпечити кожну громаду області поліцейськими офіцерами громади.
Покладаю надію, що офіцер громади разом з депутатським корпусом, разом з старостами, ми всі спільно зробимо все, щоб в громаді, людям, мешканцям громади жилося безпечніше. Для цього ми працюємо, для цього все це було зроблено, для цього все це було заплановано. Тому хочу побажати Андрію Миколайовичу, нашому офіцеру громади, плідної роботи, успіхів і щоб наші громадяни якнайменше порушували і правила благоустрою, і правила дорожнього руху, і взагалі були чемними, хорошими людьми.
До складу громади входить селище Голоби і ще 23 населених пункти. Населення на даний час становить 8080 осіб. Першочерговим завданням ставлю для себе довести до відома жителів громади про відкриття поліцейської станції, щоб люди знали, звертались за допомогою. В свою чергу буду реагувати на зменшення правопорушень, пияцтва, появи в громадських місцях в п'яному стані, щоб дотримувалися люди на території громади порядку і законності. Безпека громадян на території громади на сьогоднішній день є основним з пріоритетів поліцейського офіцера громади на території обслуговування.